Від імені трудового колективу КП Житомирське трамвайно-тролейбусного управління висловлюємо глибоке обурення нинішній владі, меру міста Дебою, голові Житомирської державної адміністрації Рижуку з приводу невиплати заробітної плати. Ось уже 5 місяців безкоштовно працюємо, внаслідок чого наші сім'ї голодують. 1 липня по 1 грудня нарахувати на неодержану зарплату компенсації і виплатити її разом з зарплатою. Оплатити дні вимушеного простою. З 1 січня 2012 року виплачувати зарплату щомісячно згідно законодавства України і колдоговору. Виділяти державну субвенцію на пільгове перевезення пасажирів, передбачене законодавством України в повному обсязі. Безпосередньо на підприємство міськелектротранспорту. Гарантувати захист працівників підприємства, які приймали участь в протестній акції.
Сюда. И основной целью нашей является, чтобы до конца этой недели, то есть есть еще завтра один финансовый день, эти деньги, которые вам должно государство, поступили на счет. Пока что, честно говоря, я устал перезваниваться между Дебой, черный, черный, Дебой, губернатор. Вот основная цель — это сейчас пройти по кабинетам власти, и дабы не рассказывали ни вам, ни журналистам сказки о том, что в стране нет денег, или виновато казначейство, или виноват парламент, разобраться в этой ситуации. Сразу вам хочу сказать, что парламент, я прочитал в житомирских СМИ информацию о том, что парламент блокирует выделение средств, ну, не соответствует этой действительности, никакого отношения, в данном случае, парламент в этом году не имеет к выделению этих субвенций, это должны быть целевые деньги. И та информация о том, что в связи с тем, что Россия уже зашла так далеко, Россия не дает газ, поэтому нет бюджета, поэтому люди не получают компенсацию, ну, это, знаете, информация для дураков. Поэтому сейчас, начиная от губернатора, заканчивая мэром, я думаю, мы обойдем вместе с коллегами и постараемся вам в течение там получаса, часа ответить на эти вопросы. Действительно, меня удивило, если соответствует эта информация действительности, о том, что с 5 утра были сегодня представители коллектива, и к ним никто не вышел. Но действительно, и вчера. Но, вы знаете, я вспомнил тут слова и привел их вчера Азару. Вы помните, он говорил, есть нечего, берите лопаты. Мне кажется, если он так будет относиться, то придется брать вилку, да, а не лопату, и идти к ним. Поэтому я сейчас постараюсь, чтобы сюда вышла первая лицо и города, и области, пока будет идти митинг. А если этого не будет, я думаю, мы вместе соберемся и пойдем туда сами. Договорились. Через 15 минут встречаемся.
Фальков. Справа в тому, що цей пан Фальков голосував так само за Азарова разом з партією регіонів, так само він голосував за ганебні закони щодо підвищення тарифів і так далі. Те, що він нам каже,
Нам політика не потрібна. Свої грязні діла ви рішайте самі. Люди обійдемося без політики. Ви бачили, як ви відноситеся всі політичні партії до цього. Всі політики хочуть тільки нагребти собі в кармани. Більше нічого, не рватися до влади. І все. А народ, що були б'ють, що зараз регіони, конечно, дійшли до преділу вообще. Вже не було ще такого, що півроку людям не платили зарплати. Що це може бути таке? Хто в цьому білому домі не отримав хоч копійку зарплати? За те, що вони нічого тут не роблять. А ми перевозимо людей. Водії ходять голодні на роботу і везуть за собою в салоні до 500 чоловік, якщо тролейбус забитий. Чим ви думаєте, господа? Їхні діти не їздять в тролейбусах.
Діти не голодні їхні.
Губернатор міста, губернатор області приходить до колективу на конференцію. Дорогі мої земляки, груди б'є собі, він вже їх побив. Я обіцяю вам, до 20 числа 4 мільйона гривень отримаєте. До 27 числа отримаєте ще 4 мільйона. Тільки працюйте, ніяких забастовок. Скільки можна терпіти? Рік, не рік, з травня чи з квітня місяця примирна комісія була створена, з березня місяця була створена примирна комісія, яка зустрічалась з нашим чудовим мером Дебоєм. Ну, так воно є, бо тому що йому подавай машини, йому, я не знаю, що йому, він подумав щось. Яка це політика? Це не політика, це те, що є. Грошей на зарплату немає, а машини є.
Він оттягував, оттягував, скільки з березня місяця можна тягнути. Була заборгованість 2 місяці, зараз 5 місяців заборгованості. Вже шостий місяць доходить до кінця. Скільки можна терпіти, скільки цей народ може терпіти? Ви думайте, люди добрі. Я тільки хочу вибачитися перед жителями міста і гостями за ті незручності, які зараз виникли не з нашої вини. Спасибі.
Група, профспілка від людей, всі ми ходили. Нас дурили. Ми підписували всі законно бумаги, щоб це була законна акція 1 числа. Я вкратце розкажу. 1 числа ми малися прийти з акцією всі сюди. Люди зібралися. Приїхав Рижук, не Рижук, зам Рижука, приїхав зам ДБ, все начальство вище приїхало, і вони чуть на коліна не падали, що не йдіть, ми вам гроші виплатимо. І у нас мала бути конференція. Ми перенесли конференцію не з того числа, коли повинна бути, а перенесли на 6 число, бо Рижук і Дебой не могли до нас тоді прийти, бо приїжджав Литвин. Сказали, що вони не прийдуть. А нам так конференція не повинна була, нам повинна була, щоб було начальство. 6 числа всі вони прийшли до нас на конференцію. До того, як казав Рижук, ми рука в руку, плече в плечі, якщо я буду мером, мер зі мною, ваше ТТУ буде процвітати. І люди надіялися 6 числа, що ми все-таки будемо процвітати. Ну і що ми почули? Місто, міська влада, Дебой сказав нам 1 мільйон дасть. Ніякої затримки не буде, ми мільйон вам дамо. Виступив Рижук і себе в груді бив. Дорогі мої земляки, моя дорога область, да я ми тут з такого-то, да ми так піднялися, у нас такі тут чуть не 60 мільйонів є на следующий год. Ну, коротше, нам обіцяли все, ми уші розвісили і слухали це все. Конечно, підписали угоду, яка 20 числа люди повинні були отримати 4 мільйони за липень, серпень і вересень. До 28 числа вони нам сказали, що остальну, ну, Рижук сказав, на Рождество ми з вами повністю всі розчитаємося. І що вийшло? Опять вони нас дурать, дурать так, як усю країну і все на світі. Ну скільки можна, щоб хоч один попробував, як ті тролейбусники і ті трамвайчики сидять на обіді, я сижу той самий водитель, стидно витягнути ту картошину, капусту квашену, якою вони вже дивитися на неї не можуть. І друг на друга дивимося і їмо. Та це є совість, боси, голі всі, і обіцяють, да, мода, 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 мода. І влада працює. Де вона працює?
Спасибо нашому колективу, який, звісно, наш колектив дуже добрий в трамвайно-тролейбусному управлінні, дружний, вони вже все слухали, йшли на всі уступки. Спасибо всім, терпіли до останнього, но у людей вже є кінець. І не думайте, що ж теж якусь совість треба мати, а зараз ми будемо требувати зарплату всю, повністю, щоб дали нам всю зарплату. Все, спасибо.
Вислухає людей. Хай інтерв'ю, хай вислухає людей. Вот. Ніхто їм обіцяв.
Говорить лише окупант.
Але представник Одещини.
Не вважаю.
Я так само, як і ви, не получаю 5 місяців зарплату.
Ви приїхали в Житомир, ви ситуацію, якби я приїхав в Росію і говорив українською.
Я слухала,
Я на території Росії вільно спілкуюся українською мовою.
Рижук наїхав до Може,
Так. А ви зневажили людей, розумієте?
я можу подивитися,
Ну от ви навіть і зі мною не хочете говорити мовою моєю. Ну то це язик іншої держави, язик який говорить. Розумієте?
Наказание, и буквально к 5 часам 6 я постараюсь, как народный депутат, проинформировать через наших коллег о том, что средства в размере 4,5 миллионов, тем двум, которые находит администрация, а именно 7 миллионов, будет найдено. Но опять-таки я сейчас вышел и даю ту информацию, которую я располагаю, находясь сейчас всего в Житомире, а вам представители уже областной власти сейчас дадут точную информацию.
Ні-ні-ні, дайте я докажу.
Сейчас,
Дайте я докажу. Ні-ні-ні, дайте я докажу. Дайте я докажу. А потім ви докажете.
А тепер, люди добрі, вислухайте людей, вислухайте людей, і тоді будете нам ні навідатися.
А тепер, люди добрі, вислухайте нас, людей. Як були, помните, працівники ТТУ, помните, як були вибори, мери, ми вибирали нашого любого мера. Що він приходив до нас і обіцяв? Да я вам дам, да ви будете процвітати, бий себе в груді. Ми бачимо, як ми зараз процвітаємо. 5 місяців без зарплати. Я хочу спитати цього мера. Його дитина була так жадна, цієї конфети і цього банана, і цієї апельсини. Це його дитина так само, як ми. Не їли ніякої вітаміни. Цілі ми 5 місяців без зарплати. Ми ніякої вітаміни не могли з'їсти ні ми, ні наші діти. Його діти так що само не їли. І так само ви вас Рижук. А? Хіба ми заслужили, перевозячи ваших льотчиків, яких ви наробили для нас? Для нас ви заробили. Ви платите для перевозчиків маршруток ті самі субвенції, що платите і для нас. Де ваша совість? У вас вона є, чи її у вас зовсім немає? Ви В кабінетах сидите і жрете все, що вам тільки не влізе. А ми голодні, возимо за собою слон.
Тепер давайте одну секунду послухаємо один одного. Значить, в першу чергу, мені сьогодні з одного боку тут боляче бути, а з іншого боку, шановні, я вас абсолютно сьогодні підтримую і сказав не тільки сьогодні, а і сказав 2 тижні тому, що готовий, коли прийшли з різними телебаченням, в тому числі зараз знімаю, і мене там в Києві не підтримали, йти на Київ разом з колективом ТТУ. По якій причині йти на Київ? Я хочу вам тільки декілька цифр і без всяких питань. Збиток сьогодні ТТУ мав би складати біля 16-18 мільйонів. Завдяки вашій роботі, що випустили додатково 25 тролейбусів, що випустили додатково 5 трамваїв, ви щомісячно заробили додатково біля мільйона гривень, а це за 10 місяців 10 мільйонів. Ви сьогодні скоротили затрати свої, дійсно вжавши підприємство своєю працею, ще на 2 мільйони. І ви ці показники знаєте, за що вам слава і уклін. Друге є питання. Давайте стоп, одну секунду, будемо чесними, дівчата, секунду, ми ж до вас вийшли. Так от дивіться, дорогі, вийшли тому, що можна було там десь сховатись, ми сьогодні стоїмо між молотком і наковальнею. Чому? Тому що 33 мільйони в цьому році мала дати держава, 33, дала 11. Так от, якщо ви візьмете 22 мільйони, а у нас з вами 6 мільйонів не вистачає, то ми надприбуткове підприємство. Ми підприємство, яке мало б не тільки зарплату платити своєчасно, а відповідно ще і виплачувати можливості купити тролейбус, трамвай щороку. Тепер третє питання. Знаєте, я вам не виправдовуючи, але скажу, що Рижук Сергій Миколайович вівторок був у Клюєва особисто. Вчора з прем'єр-міністром розмовляв по державному зв'язку. Нам прикро, що кошти надійшли в виді 3,9 мільйонів як різниця оплати за електричну енергію. Вчорашнього дня, коли вони тільки надійшли, а чому? Ось є депутат Верховної Ради, коли тиждень тому була заблокована трибуна в середу і четвер і не внесли зміни своєчасно до бюджету Верховної Ради. От відбулася затримка тижня, але кошти прийшли. Сьогодні, незалежно від страйку, вони проходять процедуру казначейства Мінфіна для того, щоб повернутися живими коштами на рахунок підприємства. Ми отримали підтвердження, можна тут стояти годину чи дві, але питання в тому, рух по оплаті коштів іде.
Можливо, ці кошти, мені тяжко вам обіцяти, вони будуть завтра, тільки що розмовляли з казначеєм, можливо, технічно в понеділок. Але що я сьогодні поділяю і дякую, що тут присутні представники центральних засобів масової інформації. Ви знаєте, в чому є трагедія і прикрість? І хай мене, можливо, зараз там будуть казнити в Києві, але доводити сьогодні і мене, і людей до відчаю недопустимо. Ми можемо рік працювати з вами кров'ю, болю, потом, але за такої ситуації, кажуть, треба було дати на півдня раніше ці гроші, ніж на день пізніше. Коли посіяна сьогодні зневіра в душах, біль і трагедія, коли замість того, щоб новорічні свята святкувати з радістю, нас сьогодні, вибачте, всіх колотить. Сьогодні така ж ситуація і в водоканалі, щоб ви розуміли, що сьогодні водоканал стоїть на межі зупинки, тому що арештовані рахунки. І знову таки, бо не надійшли кошти з держави в різниці по тарифам. Є сьогодні, знаєте, невідчуття, тут стоїть Олещенко, стоїть Дебой. А я хотів би, щоб тут була представник держави, який ці ціни нам дав, який гарантував ті пільги. Бо сьогодні, ви подивіться, цікава тенденція. Сьогодні хто має гроші, їде в маршрутках, а студенти, пенсіонери, школярі йдуть пішки. І це сьогодні що виходить? Ми з вами перевозимо самих незахищених людей, а держава нам за це не сплачує. І я, повірте, один з тих міських голів, який в Кабінеті міністрів дуже незручний. Бо я виступаю, вчора я отримав, я між молотком і наковальнею, бо кажуть, ти є представник влади, але сьогодні я представник і народу. І сьогодні не хочуть чути, що не можемо ми за рахунок місцевого бюджету, в нас немає таких коштів для того, щоб покрити збитки в вигляді тих 70 мільйонів.
Вклоняюсь і вдячний вам. Друге, скажу вам, ми дотримались і домовились, що на вашу профспілкову конференцію погоджувальну прийде голова обласної державної адміністрації Сергій Миколайович Рижук, який взяв участь, і ви знаєте, я також і всі ви підписав своєю рукою про ту суму, про ті виплати і ці числа, які... Скажу так, за тим числом у нас 19 числа, якщо точно, надійшли не 4, а 3,9 мільйонів. Зрозуміло, що знайшли не прямими коштами, а по перерахунку. Це я кажу те, що Сергій Миколайович домовлявся і обіцяв вам. Ну, вчорашній день і позавчорашній день, в тому числі, я не хочу тут розбиратися, ми ще окремо запросимо і керівництво вашої Мирончука, я не бачу, ось він тут не стоїть, чи десь він тут, і головного бухгалтера в тому числі, тому що там і вчора сказала, стала на диби, я не буду підписувати, а через обласну прокуратуру вирішували, що підпишіть, я не хочу там, всі повинні відповідати, ви ж бухгалтер, і я керівник, і ви, всі повинні відповідати за те, щоб вам кошти були. Ні, там коноження різні ставиться. Ну, але люди сьогодні у Києві, я вам скажу так, до вечора, я не можу вам обіцяти, до вечора або вже буде цей перезалік, що який все рівно вийде в живі кошти, або я тільки що не виходив, я 6 години ранку, і вчора І веду МЧС, як тільки мені перетелефонували, що ви не вийшли на лінію, я був в кабінеті. Ви що думаєте, не знав? Їхати вам сказати не було що, й зустрічатися, бо я був з вами тоді, коли просили вас, щоб ви не виходили в цей раз.
Сказали, як уходили. Що? Хай кричать тут. Де бо лічно сказав, хай тут кричать. Що ви лохотронить? Хай каже, кричать тут. Ніяких грошей не буде. Він піде, як прийшов. Да, він вийшов, услугу зробив нам, бо він вийшов козел.
Вашого. І буде все нормально. Вам сьогодні проїхати не можна.
Люди добрі, може ще хтось хоче сказати, виступити?
Дай цьому дядькові!
Значить, а це хтось такі? Так, Свобода. Ні. Ні, не таке саме, не знаю.
У нас політики немає. Ми прийшли сюди за своїми інтересами. Наші вимоги до влади видать нам зарплату. Ми не політика, нам політика не треба.
Нас 20 років дурять. 20 років вас дурять і будуть дурити.
Нас все український народ дурить.
Приплатять їм потрохи, кинуть.
Я хочу почути нашої влади. Де вона була 6 місяців тому? Як довели до цього? Як скільки це можна терпіти? Скільки можна дивитися на це все? Вони ж не їдуть в тролейбусах, їдуть на мерседесах. Ви подивіться на їх, на їхні рила. Я не вам буду вам сказати. Ми люди теж, ми не раби. Рабам хоч кусок хліба давали, а нам вони хліба не грошей нічого не дають. Ми водителі. Ми тюрму возимо. У нас одні пенсіонери і тільки недовольні нічим.
Шановні працівники, справа в тому, що от розповів вам тільки що представники облдержадміністрації і Володимир Михайлович про те, що от ці рухи робляться для того, щоб виплатити ці кошти. От я депутат міської ради, я от, м'яко кажучи, не розумію цей механізм. Я вже деяким людям пояснював з приводу того, щоб гроші надійшли на рахунок ТТУ, щоб виплатили вам зарплату, необхідне рішення міської ради. Для цього необхідно внести зміни до бюджету міста. І справа в тому, що тільки після сесії це буде можливо. Сесія міської ради призначена до 27 грудня. І ці всі рухи, вони в принципі можуть бути тільки після вівторка. Дякую.
Так. Тут говорять, що до 27 грудня. Слухайте мене, так? Що я хочу сказати? Ну неужели ми місяць не получаємо зарплати? Скільки ми не получаємо зарплати? 5 місяців з половиною. Ну неужели скільки тут було вже і мітингів з допомогою вільної профспілки? Були мітинги. Що тоді не можу? А скільки було писем послано в різні інстанції? Скільки було? Що, не знали цього? Знали. Ото хай думають. Да вони за нас не думають, ви розумієте, я вам говорю 100%, що за нас вони не думають. Коли б вони думали, коли б вони тоді починають думати, коли у них починається горіть крісла під задницею, розумієте? Коли над ним на одній інстанції давно кормиш или как оно, от тоді вони починають думати. Давайте будемо те саме. Що вони думають зараз? Може інші хочуть, чи може вони хочуть, чи вони чаю? Ну що будемо робити зараз? Я звичайно приїжджу. Постоїмо трохи, ми тут постоїмо. Але тоді організовано йдемо на свої робочі місця, ви знаєте, йдемо на свої робочі місця і ждемо, ну, прилету влади, чи хто прийде, з якими там вони прийдуть до нас, ну. Ну що, ждемо.
Своих топить в пучинах разных.